Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сідайте рівненько, всі тихенько, вже розпочинаєм. Жили собі дід та баба, і попросив дід бабу, щоб вона спекла йому колобок. Баба замісила тісто і спекла дідові колобок. Та в неділю в час обіду вибіг з хати колобок, і від баби, і від діда втік швиденько у лісок. Діти з бабою сьогодні нам прохання принесли. І спитали, чи змогли б ми колобка їм віднайти. Дітки, чи згодні ви вирушати на пошуки колобка? Так, тож станемо дружно у рядок і крокуємо в лісок. Зайчик наш дружок, скажи, чи не бачив ти колобка?
Я вам підкажу, по якій стежці побіг колобок, але ви спочатку виконайте моє завдання. Складіть про мене речення.
Дітки, які речення можна скласти про зайчика? Так, заєць стрибає, заєць гризе кору дерев, заєць боїться вовка та лисицю, заєць взимку білий, а влітку сірий. Ось яке довге речення можна скласти про зайчика. Молодці, дітки. Давайте разом повторимо довге речення. Заєць взимку білий, а влітку сірий. А також найкоротше речення. Заєць стрибає. Дітки, речення бувають довгими та короткими. Як ви гадаєте, чому вийшло довге речення? А чому коротке? У довгому реченні існує багато слів, а у короткому мало. Із чого ж складається речення? Вірно, речення складається зі слів. Правильно. Якщо в реченні мало слів, то воно коротке. Якщо багато – довге. Погляньте, зайчик показав стежку, куди покотився колобок. Вирушимо далі. І погляньте, хто це. Так, це вовчик. Доброго дня, вовчику. Чи не зустрічав ти нашого друга колобка?
Так, зустрічав, але я вам покажу дорогу, коли ви дасте відповіді на мої запитання. Відгадайте, що я зараз промовлю. Звуки, слова чи речення? Тварини живуть в лісі.
Що сказав вовк? Так, речення. Із чого складається наше мовлення? Вірно, із речень. Чи можемо ми записати речення? Так, можемо за допомогою схеми. Як позначається кінцівка речення? Так, крапкою. А як початок? Вірно, великою літерою. У кінці речення ставиться крапка, на початку речення ставимо штришок.
Молодці! Дітки, погляньте на цю ілюстрацію до казки. Складіть речення за малюнком і самостійно викладіть схему зі смужок.
Діти, що ми бачимо на малюнку? Так, колобок зустрів вовка. Скільки ж в цьому реченні слів? Колобок – одне слово, зустрів – друге слово, вовка – третє слово. Тобто в цьому реченні всього три слова. Ось така схема вийшла. Початок речення ми обов'язково відмічаємо штришком, а в кінці речення ми ставимо крапку. Ось так. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Доброго ранку, ведмедику. Скажи, будь ласка, чи не зустрічав ти колобка?
Згоден я допомогти, показати, куди йти, але й ви не відкажіть, схеми речень запишіть.
Дітки, ось перше речення від ведмедика. Заєць швидко стрибає. Повторіть, будь ласка, це речення. Визначте кількість слів у реченні та складіть схему. Заєць швидко стрибає. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Як буде виглядати схема цього речення? Вірно. Молодці. Слухаємо далі. Ведмідь полюбляє солодкий мед. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, 4 слова. Як виглядатиме схема цього речення? Так, схема цього речення виглядатиме ось так. Тут є 4 рисочки. Слухаємо далі. Лисенята граються. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, 2 слова. Як виглядатиме схема цього речення?
Так, ця схема складатиметься з двох рисочок. Молодці.
Так, дітки, ви великі молодці, впоралися, тож йдіть по цій стежці.
Дітки, хто це? Так, це лисичка, у неї на носі колобок. Доброго ранку, лисичко. Віддай нам, будь ласка, колобка.
Колобка я вам віддам, якщо розкажете мені, як дорогу ви знайшли, кого в лісі зустріли і кому допомагали.
Дітки, розкажемо лисичці? Так. Вірно, дітки, ми зустріли зайчика, вовчика та ведмедика. Усім їм допомогли. Ось і колобка повернули бабусі з дідусем. Дітки, що найбільше вам запам'яталося? Що видалося складним? Які бувають речення? Малята, ви дуже вправні. До зустрічі!